Вже рік, як кожна жінка сумна. Вже рік, як кожна жінка війна. Тримається і на собі тримає весь світ, і шле в окопи домівки теплий привіт. Сплела маскувальних сіток кілометр не один і молить, аби повернувся додому син, син кожної жінки, і мужа чужого нема. Важкий був цей рік, цей рік, як суцільна зима. Та прийде тепло, і підсохнуть до фронту дороги, щоб ними вернулися рідні у день перемоги. А нині усьому жіноцтву доземний уклін. Тримайтесь, рідненькі. Весна, час відродження й змін.